Вітаю, прекрасна душа! Зараз прозвучить аудіоафірмація для зцілення третьої програми долі Аркан Імператриця. Ця практика підійде всім чоловікам, які народились третього або тридцятого числа будь-якого місяця, або в березні. Щоб отримати максимальний ефект від практики, прослуховуйте цю аудіоафірмацію впродовж двадцяти двох днів, щоб пройти курс зцілення та отримати максимальний результат. Ви можете повторювати афірмації вголос про себе або просто слухайте голос, який вас веде, та проживайте кожне слово. Переходимо до практики. Зараз я налаштовуюсь на свою третю енергію долі та дозволяю собі пройти шлях зцілення енергії через аудіоафірмації. Я творець своєї реальності, і мої ідеї приносять плоди. Моя внутрішня сила поєднується з м'якістю та мудрістю. Я відкритий до процвітання та достатку в усіх сферах свого життя. Моє життя наповнене гармонією, красою та радістю. Я з легкістю реалізовую свої творчі проекти. Моя енергія притягує можливості та успіх. Я підтримую та захищаю тих, хто мені дорогий, даруючи їм тепло та стабільність. В мені поєднуються мужність і мудра турбота про себе та про інших.
Я легко взаємодію з жіночою енергією та розумію її суть. Моє серце відкрите для любові, і я створюю гармонійні стосунки. Я насолоджуюсь процесом творення нового у бізнесі, у творчості, в стосунках. Я ціную життя та отримую задоволення від кожного дня. Я втілюю енергію процвітання та благополуччя. Мій внутрішній ресурс безмежний, я наповнений життєвою силою. Я усвідомлюю свою цінність і приймаю себе повністю. Мої рішення базуються на мудрості, досвіді та інтуїції. Я легко проявляю свої почуття, залишаючись впевненим і сильним. Я заслуговую на любов, визнання та достаток. Я поважаю жіночий початок та гармонійно взаємодію з ним. Я живу в потоці благополуччя, любові та гармонії. Я дозволяю собі пройти шлях очищення та зцілення третьої енергії долі. Прошу моє вище Я допомогти мені пройти цей шлях благісним способом для мене. Я з вдячністю приймаю цей досвід. Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, це істина, це так. Я дозволяю цьому статися, висловлюючи свій чистий намір від серця.
Покладіть руку на ваше серце та з'єднайтесь з вашим духовним центром та відчуйте, як зцілювальна енергія розповсюджується по всьому тілу, заповнюючи його яскравим світлом. Подякуйте собі за практику, за ваш дозвіл зцілення.